Прохання до кожного з вас. Не використовувати зброю. Ми можемо мирно пройти. Я зараз буду спілкуватися, щоб нас пропустили, щоб ми змогли пройти. Будь-яке фізичне протистояння є провокація. Може пролитись кров. Я вас попереджую. Будь ласка. Використання зброї – це є провокація. Використання кійок. Я ще раз хочу, камней – це провокація, яка може закінчитись кров'ю. Ми не хочемо, щоб сьогодні була кровава, кровава неділя. Ми зможемо пройти. Я зараз цим займаюсь. Ми зможемо пройти без використання зброї.
Все, йдемо далі, назад, на пагорби.
Товариство, біля мікрофону зараз ми.